У матчі сімнадцятого туру вищої ліги один з претендентів на бронзу чемпіонату України "Ураган" зазнав доволі несподіваної поразки у Луганську від Л Т К чотири сім. Місцеві телефоністи стали справді нефартовою командою для івано-франківців. Два роки тому прикарпатці розгромно програли Л Т К з рахунком два вісім у одній восьмій фіналу національного кубка. У вищій лізі перемогти в Луганську "Урагану" ще не вдавалося. Дві поразки і три нічиї. Причиною останнього програшу стала недооцінка суперника. Пропустивши аж п'ять м'ячів до перерви, у другому таймі івано-франківці зуміли переламати хід поєдинку. Завдяки хет-трику Павлюка і голу Цвєлих при грі з п'ятим польовим на тридцять сьомій хвилині "Урагану" вдалося скоротити відставання до двох м'ячів і повернути інтригу. Гості продовжили атакувати вп'ятьох, однак ще раз пропустили на передостанній хвилині у порожні ворота. Взяти реванш у Л Т К підопічні Сергія Гупаленка мають нагоду вже вісімнадцятого лютого у Харкові. Жереб звів цих суперників у чвертьфінальній грі Кубка України. Цієї суботи пройде вісімнадцятий тур національного чемпіонату. тринадцятого лютого "Ураган" прийматиме наразі восьму команду вищої ліги «Єнакієвець», які івано-франківці ще жодного разу не перемагали. Як буде на цей раз, покаже суботня гра у манежі коледжу фізвиховання. Початок о тринадцятій годині.